Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Якось навесні я знімала цю квітучу красу сакури в моєму місті, в районі, де я досить-досить таки часто буваю, чи не щодня, і бувала, це вже роками. І ось є там такі прекрасні насадження сакури. Сакури щорічно стають все більшими, все дорослішими і, відповідно, все густішими і щедрішими. І цей парк з цими сакурами в певний момент, коли вони, звісно, входять в пік своєї краси, стає прямо такою притягальною точкою для дуже багатьох любителів краси. Хтось хоче просто помилуватися, хтось хоче, так як я, прийти і познімати, щоб показати цю красу на загал, а хтось організує фотосесії. І так, в певний момент, коли дійсно просто неймовірно воно виглядає, а особливо є такі гарні там алейки, тротуарчики, коли це виглядає дуже загадково аж навіть, то там цілі черги стоять на фотосесії. Та? І ось я теж вирішила, як і минулого року, якщо я не помиляюсь, теж я знімала, правда, на інший квітковий канал, так і цьогоріч вирішила я і сама помилуватися, пригальмувати, зупинись час, як то кажуть, і познімати, показати, яка буває гарна краса в містах. Звісно, це не дотягує до якихось там, може, навіть інших ботанічних садів, так, але для міста це дуже-дуже гарне. Гарне таке, гарна точка, гарна місцина, і навіть коли вони відквітнуть уже ці красуні, там теж дуже приємно проводити час, бо там дуже багато вони зробили лавочок, подбали про людей, відповідно, є лавочки і на сонці, і в затінку, можна з дітками собі прийти, там поганяти, побавитися, трава там завжди доглянута. Дуже гарне і затишне місце, як на мене, як для мене. І навіть моїх дітей, садочкових і шкільних, водили також сюди на фотосесію. Це була і прогулянка, і водночас от так вони знимкувалися. Неподалік вони мають свої заклади. Тому так, тому мені було приємно і вирішила поділитися цією приємністю з вами. Звісно, це вже пройшло немало часу з того моменту, коли я знімала, може, й місяців зо два, чи це був травень, я вже не пам'ятаю, чи це був, мабуть, що це був травень, але, може, не початок. От, тому так, одного року було таке, що повандалили, поламали, я не знаю, чи всі, чи майже всі сакури, просто переламали стовбур.
От, це дуже потрясіння таке велике було. І так, звісно, ми не можемо, я не можу, і багато хто не може зрозуміти людей, які ламають дерева, які ламають лавки, взагалі псують громадське майно. Так, ну, не осягнути нам це розумом. Але таке трапляється. Але, на щастя, відновили, не знаю, як це сталося, якими зусиллями, силами, фінансуванням, але відновили і парк, і ці красуні дерева, і ці сакури, вони тішать далі щорічно і щорічно. Багато хто, я впевнена, планує, що ось у травні я собі організую там фотосесію, або навіть просто прогулянку. Чи професійну фотосесію, чи якусь аматорську самі зазнимкуємо, чи просто погуляємо і подивимося на ту красу. Це дуже і дуже гарно. І хоч в мене в дворі росте кілька сакур, але, звісно, дві сакури – це геть не такий парк, не такий сад, як ось тут, і все одно хочеться подивитися на ту красу набагато більшу і таку щедрішу. Тому так, надіюсь, вам сподобалось, а я, як завжди, дякую за увагу, за активність під відео, за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!